I'm gonna give you to the count of 10 to get your ugly, yellow, no-good keister off my property before I pump your guts full of lead.
All right, Johnny, I'm sorry. I'm going.
1, 2, 10. <laughs> Keep the change, you filthy animal.
Вітаю, любі друзі! Ось знаєте, я завжди досить скептично відносився до Sony як компанії, а конкретніше до підрозділу playstation. Я ніколи не викупав фішку такого лютого фанатизму до консолі та ігор, які там виходять. Ну, в дитинстві трохи Гаррі Поттера пробував на другій, потім Принца Персії на PSP, а четверту взагалі так лиш раз на очі бачив. Але не в цьому суть. Зараз я вам розкажу одну цікаву річ відносно Sony та її ексклюзивів на прикладі одного. Тому заварюйте чай та несіть смаколиків. Приємного перегляду! І так, перше повноцінне заглиблення в SonyDungeon в мене почалось з придбання DualSense, мега-пафосного контролеру нового покоління, який, як казали, змінить світ повністю. Але толку мені було з тих адаптивних курків, якщо на ПК функції не підтримувались. Тому довгий час він функціонував як звичайний контролер. Але ось, недавно на ПК зарелізився Sasaiman. Причому ж я не очікував його сильно, так як система не найпотужніша і жоден ексклюзив Sony в мене ще не запустився. Але яким було чудом, коли я побачив меню Спудімена. А що вже казати, коли Steam видав повідомлення, що на ваш DualSense прийшло обновлення прошивки. Перекинуло мене на офіційну сторінку Sony, пару кліків і вже через пару хвилин мій контролер був обновлений. І не буду затягувати. Так, всі фішки тепер працюють. Це, знаєте, як купити річ, користуватись нею декілька років, а потім відкривається весь функціонал і річ грає новими фарбами. Ось так в мене і з DualSense. І щоб відчути всю ексклюзивність гри, раджу грати саме цим контролером. А тепер можна перейти до обговорення самої гри. І oh my, навіть без контролера від Sony весь бюджет видно на екрані. Це дійсно шедевр і System Seller в минулому, поки не вийшов на ПК. Що мене перед всім здивувало – сюжет. І ні, я не ю.
А геймплей — це просто геніально! Геймплей Спудімена для мене став одразу на друге місце після Асасіну Unity. Ну, не дарма. Колись на Хуані виходив ексклюзив від Insomniac Sunset Overdrive, де тоді вже можна було побачити моменти, вже допрацьовані в Пауку. І тут насправді мало про що можна говорити, це треба відчути самому. Особливо з DualSense. Вах! А щодо сюжету, це дійсно годно, як на гру по коміксу. Тобто це краще всього кіноконтенту про Паука від Marvel і навіть краще дилогії Марка Веба, хоча по атмосфері наближено до неї, але з логічними поворотами. Звісно, знавці коміксів нічого нового не знайдуть. Знайомі персонажі, Спуді такий паук, але ця гра буде ідеальною для ознайомлення з всесвітом паука. Відносно нові персонажі вплетені в сюжет, і той же Майлз Моралес дуже круто виглядає. Але раджу самому чекнути, це дуже лампова історія. Але те, що не дуже лампове і прямо тягне фекаліями з офісу Ubisoft, аванпости і джагернаути. І цей прикол iXBT Games тут зовсім не жарт, а сурова реальність. Тобто, щоб відкривати деякі плюшки, костюми, здібності, треба зачищати вишки і бити там ворогів. Все як в open world Ubisoft. Але дякуючи всевидячому, це одноразова акція і вони не розпавняться. Відносно графіки, важко щось сказати, так як настройки дуже зручні. Хочете, щоб на вашому GTX 970 запускалось? Не біда, бахаємо середні мінімальні. Хочете, щоб вся потужність вашого RTX 3090 була на екрані? Даємо Ultra плюс RTX. Все дуже гнучко, і як порт це шедевр. Дуже мало настільки годних портів з консолей, а ще й адаптивність DualSense. Уа-ха-ха! Та й що можна сказати про Marvel Spider-Man Remastered на ПК? Ах, аж язик можна зламати. <laughs> Це дійсно шедевр. Дійсно System Seller. Це дійсно та гра, в яку варто зіграти. Вона чилова, місцями ледь ускладнена, але що саме ключове, в неї цікаво грати. Наприклад, зі мною давно такого вже не було, щоб гра приносила задоволення від того, що ти граєш. Може, Stray з останнього. А саме круте, що ця гра може жити майже вічно. Адже за місяць її існування на ПК модів вже так багато з'явилось, що просто жесть. А як ми знаємо, моди продовжують життя грі. Я від себе можу поставити грі максимальний бал 9 із 10. Як на мене, в ній все чудово. Все працює. Я не зустрів жодного багу, один лише раз вилетіла. Але це була релізна версія. А, єдиний жарт — русский перевод. Це ж треба Сільвер Соболь перекласти як Серебряний Соболіна, Таскмастера як Бригадіра. А Ріно, що носоріг, не перекладати. Але це не мінус ігри, це факап тих придурених, чорнозем їм могилою. Амінь. А щодо гри, це must play для любого, хто любить ігри і хто хоче відчути на собі майстерність ігропрому. А якщо є чимось поділитися, запрошую в коментарі. Можете написати якийсь жарт про конче запоребричне або поспілкуватись на тему Спайсмена. Також, якщо відео сподобалось, то запрошую до кнопок Термінатора, підписки на канал і на крайняк дзвоник, щоб не пропускати наступні відео. Всім величезне дякую за перегляд і... Арвідера! Че!
Hyper, you're pretty and I like ya. Move your body, girl, all night long. Hyper, hyper, you're pretty and I like ya. You're gonna be my girl all night long.